Зберігайте спокій та слухайте іншу літературу.
Вітання, друзі! Ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа». І, як звично, починаємо смакувати іншу літературу. Сьогодні ми будемо говорити про хвилини, дорогоцінні хвилини у нашому житті. І сьогодні вітаємо у нашій студії гостя Женю Франків.
Привіт всім.
Привіт, розкажи, чому це стало хвилинним хронометражом для твого туру?
А, хвилини, ну насправді, я коли е, писав вірші, я не, не мав планів е, робити збірку. Але так склалось, що я запланував цю збірку, і минулого року вона вийшла в грудні. Е, про назву замислювався і якось щось не приходило. А потім е, мені потрапив до рук м, календар, калькулятор онлайновий, де можна було підрахувати години, роки, тобто перевести в різні величини. От, і я якось грався з цифрами, ввів а, приблизно ту дату, яку би я хотів, щоб була моя презентація. От, і це було десь близько п'ятнадцяти мільйонів хвилин. От, і тому я таку взяв назву.
А наскільки ти віриш в магію цифр?
Магія цифр. Ну, е, це магія тоді, коли ти в неї віриш, насправді. Е, головне вірити. Незалежно від того, що ти віриш, але якщо це збувається, ти щиро це робиш, воно буде. А магія цифр, ну, для мене це швидше якісь можуть бути співпадіння, можливо, дійсно якась там магічність присутня, але я на цьому не зациклююсь, тому для мене це м- не настільки магічно, як могло би бути.
А бачив якісь такі фільми, де, наприклад, там починають від «І рокове число двадцять три», здається, так назва, чи просто двадцять три. Коли герой починає всюди бачити цю цифру двадцять три, в тебе не починалося, якщо ти бачив ці фільми, потім така параноя. Так, точно, у мене співпадає двадцять три, якщо я там додам ще п'ять, точно двадцять три буде.
Розумієш, в чому річ? Е, воно нам трапляється постійно, просто ми помічаємо тільки в ті моменти, коли воно для нас актуально. Те саме, що взяти книжку, прочитати е, зараз і прочитати там за п'ять років, ми бачимо там зовсім інше, тому що актуально зараз інше. Те саме і з цифрами, те саме з людьми. Ми не помічаємо, що в нас є е, багато людей, які нас оточують з таким ім'ям, та? Але коли з кимось познайомимось, з власником такого імені, ми помічаємо інших. Те саме і з цифрами. От і все. Якщо а, якось ця цифра була знаковою, та, наприклад, е- сів на автобус, який довіз тебе дуже швидко до цього потяга, та, і цей автобус ти запам'ятав, і там якесь число. І потім постійно ти звертаєш на це увагу. Тобто це та, психологічна річ.
А давай більше тоді поговоримо про книжки. От ти кажеш, що можна прочитати в один період життя якусь книжку і сприйняти це ось так, і інший період і сприйняти ось так. То тут все ж таки більше магія перемагає самого тексту і майстерності автора, чи більше перемагає десь внутрішня сила людини, яка читає?
Я думаю, що це в першу чергу залежить від людини, в якій ситуації вона є, яким досвідом вона оперує, що їй зараз актуально. Бо в книжці є рівно стільки, скільки хотів подати автор. А в ній можуть бачити зовсім інше. Тобто навіть мої вірші, коли читають і розповідають, що вони там бачать, я цього не бачив, а вони це бачать. Тобто це залежить від досвіду кожної людини.
Ну, думаю, що основне намагатися максимально відкрити своє серце, і кожному буде близьке те, що він буде бачити. Ну, давай познайомимося одразу ж з твоєю поезією, а потім продовжимо розмову.
Зачитаю е, вірш, який називається «Зимовий дощ». Зимовий дощ зустрів нас в грудні, і він якийсь інакший, ніж завжди. Чомусь всі барви заховались в будні, та, посміхнувшись, ти вперед іди, чекай людей, які твоєму серцю милі, жди їх з далеких і близьких доріг, бо посмішки їх невимовно щирі. Плекай ту мить, як ступлять на поріг, тих крапель дотики легкі, невпинні, що творять бризками квітковий сад. Ми, люди, щасливими бути повинні. І більш нічого. Таким є наш життєвий лад. Поставте все, що є, у один ряд, у будь-якому разі щось в нім важливіше. Відчуйте той ваш внутрішній заряд, лиш знаючи, що справжнє і у тиші можна це в думках своїх зігріти, пізнать себе у них напевно, аби сміялися лиш діти і берегти усе це в собі ревно і летіти.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Давай більше будемо говорити про твій тур. Отож, які міста ти охоплюєш у своєму турі?
Е, які міста? В мене взагалі в планах охопити якомога більше міст, тому що мені цікаво з людьми поспілкуватись, подивитись е, самі міста, атмосферу відчути, е, зрозуміти, чим Які зараз новини в місті, про що говорять, чим мислять, так? Що бачать перед собою, які проблеми постають. Оце мені насправді цікаво. Ну і поряд, поряд з тим поспілкуватись щодо віршів, кому які подобаються. А стосовно міст, зараз в мене Львів, наступний Ужгород, і на цьому, в принципі, я завершую зараз такий тур західними містами. За місяць буде друга частина, де я відвідаю інші регіони, східні, центральні, південні і так далі. Тобто, які східні?
А які східні?
Є плани відвідати кілька е, міст, наприклад, на тому ж Донбасі. Е, Слов'янськ, Краматорськ, Маріуполь, можливо, і деякі інші. Будемо бачити. Тобто зараз е, є певні ідеї, є люди, які готові е, мене туди запросити, так, організувати все на місці, але будемо дивитися, як воно буде.
Якраз хотіла говорити про організацію. Наскільки зараз легко молодому автору організувати тур? Поетичний, тим паче, тур.
Перш за все, потрібно розуміти, для чого це все робиться. Так? Якщо це робиться з метою, щоб тебе побачили, якоюсь отримати слави чи продати книжки, заробити гроші, то ні, це не шлях, тому що а, є інші якісь способи, щоб тебе розпіарили. Якщо потрібно, так як, власне, я собі це бачу, поїздити по містах, поспілкуватися з людьми, то це не проблема, тому що є, в мене є досвід громадської роботи, і в мене є знайомі в різних містах, я комусь напишу конкретно, хто займається організацією заходів, або просто запитаю, порадьте когось, і конкретно спілкуюсь. Тобто напряму нема тут нічого страшного. Домовляюсь, якщо я раді прийняти, я залюбки їду. Отак відбувається.
Я думаю, що це є завдання, так? А от яким є надзавдання такого туру для тебе? Навіть просто навіть не для як поета, а як для простої людини.
Надзавдання цього туру, моє особисте, так? Напевно, зрозуміти, чим дихають зараз люди в Україні в різних містах, позадавати їм, можливо, ідентичні, можливо, такі самі запитання і зрозуміти, наскільки відмінні відповіді, а може вони взагалі не відмінні. Тобто в цьому дискурсі мені якраз цікаво побачити, наскільки ми м- мислимо однаково, наскільки в нас однакові спільні проблеми. Тому що м- по Західній Україні я буваю часто, а от в тих регіонах, в яких я буду пізніше, я там буваю не настільки часто. І Ще міста є, які я не відвідав насправді, тому мені буде це цікаво зробити.
От зараз в тебе є передостаннє місто, фактично у західному турі. Такі запитання, чи вони є схожі, чи можна вже сформулювати собі якусь картину двадцять першого століття шістнадцятого року?
Ну, це буде швидше за все. Здебільшого молоді люди приходять, так, були і старші, були і менші, але здебільшого це молодь, там старшокласники, студенти, якісь активні люди. В них зараз якийсь такий етап, здебільшого, очікування чогось, і вони розуміють, що варто ці очікування самим, тобто доводити до реальності. Немає якогось такого розуміння, що є якийсь цар, є якийсь президент, хто завгодно, хто покращить життя. Є розуміння, наскільки я побачив, що треба діяти самим. Можливо, ще присутній якийсь невеличкий елемент страху, можливо, невпевненості, та, більше, напевно, невпевненості в собі, тому що справді ті дії, які е, ти будеш робити, вони досягнуть успіху. Але є, насправді, оті паростки розуміння, що тільки ми самі можемо змінити ситуацію. Оце мені важливо було почути.
А скільки от тої картини можна накласти на тебе? Які її елементи?
Е, які елементи? Е, ну, насправді, ту частину, що е, нашими власними діями ми тільки можемо змінити. А те, що не можна накласти, це те, що я, напевно, трішки більше впевнений в тому, що ми це можемо зробити. Тому що якщо не буде впевненості, віри в себе, то нічого не буде насправді. Якщо це робити, а раптом вийде, то може раптом вийти, може раптом не вийти. А коли бути впевненим в цьому, то рано чи пізно це буде.
З якими молодими авторами ти познайомився і був приємно здивований наявності сьогодні в літературному процесі таких імен, таких творів?
Перша людина, з якою я познайомився, власне, я її знав трішки раніше, це Вікторія Дикобраз. Вона мені допомагала з моєю збіркою, трішки консультувала, давала поради, які вірші варто брати, які не варто брати. Ось. Так, щоб ще когось зустріти, я, в принципі, не дуже пересікався з іншими авторами. Єдине, що коли я був у Хмельницькому, мені випало за честь потрапити на одну літературну подію, там, де молоді автори читали свої твори. Я їх імен не пам'ятаю, але там були такі люди, які реально щось мають в своїх віршах, так, які, яких цікаво почути. Була подібна ситуація в Тернополі. Я потрапив на поетичний батл, На жаль, я потрапив на другу половину, тобто я не всіх встиг почути, але знову ж таки там є такі речі цікаві, актуальні, які м, якимось чином, можливо, розбурхують а, такі емоції, та, які дозволяють рухатись кудись, та, не, не зупинятись, не залишатись на місці. Тобто якось так.
До речі, ти почав говорити про батл. Я пригадала, що колись інша література починалася як вечірнє американо. І одною з рубрик цієї програми був поетичний такий батл невеличкий, так? От як ти ставишся до поетичного батлу? Бо в нас завжди починалися такі навіть суперечки стосовно, чи потрібно це зараз, чи не потрібно, і взагалі, чи це можна вважати мистецтвом.
Ну, взагалі, я би відходив від дефініцій. Що таке батл? Батл – це якась суперечка, в якій <clears throat> має або щось доводитись, або хтось перемагати. Правильно? Хтось перемагати може в поетичному батлі. Щось доводитись? Не знаю. Тому що е, особисто для мене я не брав участі в жодних батлах і не маю наміру такого. Бо е, те, що ти твориш, це батл з собою. От, от і стільки. Ти змагаєшся з собою, своїми е, попередніми досвідами, своїми поглядами. Е, можливо, дивишся критично на якісь моменти, е, виказуєш якісь свої думки, так? Тобто, оце для мене справжній батл. Ти сьогодні, ти завтра, ти вчора. А змагатись з кимось – це більше м, така категорія, е, коли люди виходять на публічно та показують себе, то це більше туди. А коли ти хочеш просто поділитись, навіть не чекаючи відгуку, поспілкуватись з людьми, то це вже категорія не батлу, це категорія м, трішки інша.
Ну що ж, нагадую, що ми слухаємо програму «Зустріч на князя Романа», і у нас інша література. Інша література буде тривати і буде тривати текстом Євгена Франківа.
Зачитаю зараз вірш, напевно, такий більше з інтимної лірики, який називається «Збожеволів». Скажіть мені, я збожеволів, якщо не зрушив за годину ні на крок, встиг написать пару віршових творів, все як тоді, коли перед порогом мок, все той під'їзд, все той з блоків будинок, я ні на крок лише піду трішки посплю, і знов продовжиться незримий поєдинок, та інгаляція мене скорить цифлю. Я збожеволів, чи й насправді роблю вчинки дивні, чекаючи, щоб хтось вийшов в онлайн і кілька букв склали слова поривні, допоки я ще не пішов в дедлайн. Місяцесяйно у моїй душі молоді хмари затінили неземних зір високий горизонт. Засіяв я прекрасних сподівань гектари, натомість землі ті перетворило фронт, чи я при глузді, коли десь літаю і сподіваннями собі будую майбуття.
Дозволь, посиджу трішки біля тебе, з краю, а може й мить ця перетвориться в життя. Скажіть мені, я й справді збожеволів стояти тут у град, у штиль і зливу. Сценаристе, пропиши мені іншої ролі, аби щодень і щохвилини споглядати її щасливо.
Інша_література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Ми будемо повертатися до хвилин і особливо до дорогоцінних хвилин. Як вважаєш, для чого людині дорогоцінні хвилини? Пам'яті, житті?
Дорогоцінні хвилини для того, напевно, щоб е, міряти щось, щоб згадати, щоб порівнювати. Насправді, е, цими хвилинами вимірюється життя, воно не вимірюється секундоміром. Воно вимірюється тими митями, які насправді захоплюють. І що більше їх, тим справжніше життя, як на мене. Тобто, оцих п'ятнадцять мільйонів хвилин – це для мене швидше не той період, там, відрізок часу, та, який годинником вимірюється, той час, який вимірюється якимись захопленнями, відкриттями, здивуваннями, новими людьми а, і тому подібне.
Давай пофантазуємо, якби в людини зникла така функція, назвемо це так, як пам'ять, що би було з людиною?
Що би було з людиною? Вона би повторювала помилки, вона би...
А вона так не повторює?
А вона так повторює. Ну, насправді, зважаючи на дії окремих людей, можна подивитись, сказати, що в них або коротка пам'ять, або відсутня. Тому що вони наступають на ті ж граблі, а вони роблять ті ж самі помилки. Ну, це нам властиво людям. Проте, знову ж таки, якби ми відвідували якісь там країни, та, ми би не знали, чи ми їх відвідали і робили би це знову. Тому тут нагромадження досвіду було б відсутнє. І не знаю, наскільки би е, був би можливий розвиток як такий людства. Тому без пам'яті я не знаю, чи можливо було би отримання реального задоволення, передачу досвіду іншим людям і показ того, що варто робити, чого не варто робити, і передавати свої якісь ідеї і помисли.
Ну, тобто, фактично витрачати час надарма.
Так.
От давай на всю, на весь Львів, на всю Львівську область ти розповіси, який момент в твоєму житті ти вважаєш, що це був витрачений час надарма? І тут, я думаю, може десь скеруємося, наприклад, ти надарма вчив грати на фортепіано чи щось таке. Чи навпаки, будь-який досвід такий, навіть як зараз ти вважаєш, що він є негативним, він все одно був позитивним, як наслідок.
Е, в мене взагалі немає такого поняття, як негативний досвід. Тому в мене весь досвід позитивний. Чому? Тому що е, будь-який досвід вчить чомусь, так? Якщо він не навчив тебе зараз, це може повторитись, навчить потім. Не навчить потім, знову повториться, це знову досвід. А чому він позитивний знову ж таки? Тому що він допомагає нам ставати кращими, та? Допомагає нам а, побороти себе в цьому батлі, та? Внутрішньому. А, от. Тому в мене кожен досвід є позитивним. Чи він з якимось е, негативним підтекстом, чи він е, не має в собі дуже багато позитивних сторін, так? А він в будь-якому випадку для мене позитивний є. Бо е, якраз цей досвід і ця пам'ять, про яку ми згадали нещодавно, вони допомагають нам рухатись, розвиватись і щось змінювати в собі і навколо себе.
Давай будемо змінювати навколо себе тільки атмосферу. Знову хочу від тебе просити тексту.
Пиши мені. Просто пиши про день, про спеку, чи про дощ, чи так завгодно що. Просто лиши тих міста вкрай знайомих площ, і подумки десь ближче линь, ніж просто між словами згадка. І ближче, ніж заховане до скринь, так щиро, як з душі колядка. Пиши. Пиши мені, байдуже як, байдуже що, аби із серця лиш, аби лиш адресатом там твоє ім'я. Розірви, прошу, цю байдужість тиш.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
А я вам нагадую, що ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа», і сьогодні ми смакуємо іншу літературу Євгена Франківа. Отож, на завершення, побажай нашим слухачам щось таке, щоб їхні оці мільйони, мільярди, мільярди мільярдів, трильйони, чи яке там, яке найбільше число, а хвилин зберігалися, і вони були таким чимось приємним і оповитим таким добрим, добрим, не знаю навіть, атмосферою, доброю атмосферою.
Взагалі неважливо, як на мене, чи це мільярди, чи це сотні, чи це мільйони. Головне творити щось прекрасне, щось хороше і ділитись ним в першу чергу. Тобто робіть добро і діліться ним, і тоді все буде гаразд.
Я тобі дякую. Нагадую, що сьогодні у нас в гостях був Євген Франків. І була також з вами Eva Yakubovska. Слухали програму «Зустріч на князя Романа» і смакували іншу літературою. Будь іншу літературу. Будьте щирими та щасливими. Почуємося.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Я залишу тишу в коридорі, там, де наші сліди. Не залишу лиш твої долоні, вони в мої встигли врости. Я програю, знаю, усе рівно ти не хочеш далі йти. Розтинаєш ум авіаліні, та від себе не утекти. Ти кажеш, облиш мене, ти облиш. Як же зумію я, як же зумію я, прошу, обійми мене, обійми, усе ще твоя я. Заховаєш зброю, б'ють набої, я вустами їх ловлю. Я на полі бою, голий воїн, та я все іще люблю. Більш не вірю, чуєш, гірше звіра, прагнеш крові без жалю. Безпорадне серце, овдовіле, та я все іще люблю. Ти кажеш, облиш мене, ти облиш. Як же зумію я, о, як же зумію я, прошу, обійми мене, обійми, усе ще твоя я.
Ти кажеш, облиш мене, ти облиш, як же зумію я, о, як же зумію я, прошу, обійми мене, обійми, усе ще твоя я.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.